Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, і я була на блошиному ринку. День сьогодні у нас видався такий зимний. Було дуже холодно, я замерзла, але все ж таки, коли ринок закінчився, я була дуже задоволена, тому що купила кілька прикрас цікавих, і старих, і не дуже старих, і гарного походження. Зараз буду вам показувати. От починаю я з намиста, яке я знайшла в одній купі прикрас. І це був той випадок, коли все сплутано. Якісь там ланцюжки, якісь браслети, намиста, все отаке, таке, таке. І я побачила частину цього намиста і відразу впізнала гранати. І подумала, в тому мотку я не зможу витягнути такі маленькі гранати, щоб вони не розірвалися. Ну, але ж вирішила спробувати. І коли почала потрохи витягувати, то побачила, що гранати тут зібрані з цитринами. А цитрини я дуже-дуже люблю. І я подумала, ну добре, може там щось буде порвано, але якусь частину я зможу витягнути. І уявіть собі, я витягнула все намисто. Думаю, що це індійське намисто. Можливо, воно зроблено не так давно, в 21 сторіччі. Можливо, зроблено і десь наприкінці 20-го сторіччя. Ну, але не так вже і давно. Кажу <clears throat> майже ціле, тому що з застібкою тут ось таке. От показую вам, як є, як я його знайшла. Застібка втрачена, хтось вже носив його отак. Ну що, це не так важко поставити тут застібку. Тож я дуже задоволена, що побачила, знайшла, витягнула це намисто з гранатів, цитринів. Ну, а металева частина, я не знаю, можливо, вона зроблена із срібла. Мені здається, що такі деталі робили з срібла. І в цій же копі заплутаних прикрас я побачила цікавий кулон. Привернув мою увагу перламутр, бо мені дуже подобаються прикраси з перламутром. І я вирішила, треба його подивитися поближче. Ну і <laughs> почала витягувати його. Витягую, витягую, дивлюсь, це не заплуталося, а це саме от він на такому ланцюжку, який з кількох металевих ниток. Ну, цікаво. Витягнула, витягнула і побачила навіть маркування.
Маркування, яке тут є, Антоніо Міро. Ну, щиро кажучи, це ім'я мені не було знайоме, але я подумала, що якщо тут є автор, то це вже прикраса гідна того, щоб <laughs> на неї звернути увагу. До того ж, вона мені так сподобалася за дизайном. Ну, а там все не дуже дорого було в цьому місці. І я купила, і вже вдома подивилася в інтернеті і узнала, що то був дизайнер, який жив в Барселоні. Ну, це територія Іспанії, але називають його каталонським дизайнером. І починав він ще в 70-х роках, коли відкрив свою фірму одягу. Ну, а потім вже десь в 80-х роках були аксесуари зроблені, і ця фірма випускала товари з таким маркуванням, і був він таким дизайнером дуже поважним. Він робив костюми для фільмів, спектаклів. Він навіть зробив костюми для Олімпіади 92-го року, яка проходила в Барселоні. Ну, там костюми для якихось урочистих заходів. Але 2 роки тому, саме в лютому 22-го року, він помер. Ну, і я вважаю, що це вже історія. І добре, що я купила цю прикрасу, узнала це ім'я. Ну, і так що моя колекція поповнилася ще одним, ну, як то казати, прикрасою з ім'ям. Щодо намист, купила ще от таке. Ну, така маленька, тоненька нитка з кораловими намистинами. Це такий трошки тільки оброблений корал. Ось бачите, навіть і форму йому не хотіли таку придати, щоб були однакові намистинки. Просто, як я вважаю, порізали віточку корала і все. Але колір дуже приємний, саме такий називають шкіра янгола. І, як я казала, на деякі види коралів зараз є обмеження, тому що їх видобули дуже багато. І корали, які там розвиваються в морях, вони під загрозою. І тому я подумала, що треба взяти ту ниточку, вона мені недорого дісталася. Якщо казати про застібку, то, ну, я так думаю, що це десь 70-ті, 80-ті роки ХХ сторіччя.
І вже коли почала знімати відео, зрозуміла, що тут навіть дві застібки. Ну, оця трошки нова. Мабуть, прикріпили її сюди, тому що щось тут втратилося. Ну, отак. Ну, це ж ринок. Таке знаходиш, що <laughs> здивуєшся кожного разу. І ще одне намисто, яке я купила, ось це. Воно таке елегантне, витончене. Оце воно не зламалося. Тут спеціально так зроблено, це таке технічне рішення, що воно повинно рухатися, оця частина. Тут ланцюжок от такий. І є маркування. От такий невеличкий підвіс, саме так написаною літерою М. Це означає, що прикраса зроблена на фірмі Majorica. Так, я знаю, що більшість, хто мене дивиться, кажуть на цю фірму Majorica. Але це фірма іспанська. І в Іспанії вона називається Majorica. То я так її буду називати. Я коли побачила цей підвіс, у мене ще більше бажання було купити це намисто, тому що Majorica – це навіть не біжутерія. Хоч оці перлинки – це не натуральні перлинки і навіть не культивовані, як роблять там в Японії чи в інших містах. Це перлинки, які виробляють по принципу, беруть кульку, ну, намистинку з скла, і потім її покривають таким спеціальним составом, куди входить і навіть перламутр. Ну, перлинка виробляється саме з перламутру, натуральна перлинка, і тому тут виробляють так. Дають гарантію оцим перлинкам, що вони не будуть пошкоджені кілька років. Ну, тож якість виглядає дуже добре. І метали, які використовує ця фірма для прикрас, це срібло і золото. Тож, я вважаю, що це вже не біжутерія, а такі гарні, дорогоцінні прикраси. І вже потім я помітила, що продавці перевіряли, чи не золото це, от таким чином, що тут, бачите, зробили таку невеличку як надпил такий невеличкий, щоб подивитися, що там всередині жовтий метал чи інший. Ну, подивилися, побачили, що не жовтий, і винесли на ринок продати. А якщо б то було золото, то вони б на вагу здали, я так розумію. Ну, і я знаю, що прикраси цієї фірми вони маркують, ну, пробу ставлять. Я її шукала. Ну, не з першого погляду знайшла, але все ж таки знайшла. Ось тут на замочку є проба 925. Тож ця прикраса вироблена з срібла, позолочена. Ну, я вважаю, дуже гарна знахідка. Ну, а щодо брошок, купила отаку брошку, яка, ну, і не сказати так, щоб дуже рідка і дуже стара, але побачила я тут цікаві вставки, оці у формі краплі. Вони сірого кольору. Не зовсім так розповсюджено. І до того ж вони дуже гарно сяють. От нібито непомітні сірий колір, а блиск є. Це мені сподобалося. Ну і середина теж. Мені дуже подобаються вставки, які нагадують, імітують бірюзу. Ну і тут саме така скляна вставка. Якщо подивитися на зворотній бік, то я вважаю, що прикраса не дуже стара, може якісь 80-ті роки, ну, не раніше, може трошки навіть пізніше. Але такий дизайн оригінальний. А ще купила таку брошку. Мені здається, що це брошки американського виробництва десь 50-х, 60-х років. Так, я бачила, що тут немає вставки. Ну, я подумала, я щось у себе знайду та поставлю тут. Ну, і не дуже я придивлялася, а вже вдома роздивилася, що тут не те, що якісь плямки клею, тут клею стільки налили, і воно застило все. Я намагалася чистити, але це якось в мене не вийшло добре. Я спробувала і ацетоном, і спиртом. Ну, поки що не змогла нічого тут убрати. На жаль, тому що отака якась грязна така пляма у центрі, це мені не подобається. Ну, так, а загалом все в гарному стані, ці пелюстки, і навіть зворотній бік ідеальний, ну просто ідеальний. Розбирати її на якісь частини, ну, наприклад, голку використати в іншій брошці, якось жалко мені. Не знаю. Може, у вас є який рецепт, як убрати тут залишки цього клею старого, закам'янілого, щоб не було так вже Неакуратно. Ще купила отаку маленьку брошку, але вона мені здалася стильною. Так, десь 40-х, 50-х років. Дуже характерними для того часу вставками з чорного скла. Тут, бачите, і багети є, такі маленькі кристали, великі. Всі кристали в крапанах, тож зроблено все дуже акуратно. Отакий зворотній бік у цієї брошки. Отакий тут гачок, як характерно саме для того часу. Ніякого маркування тут немає. Ну, а я вважаю, так, може, це іспанське виробництво. Може, і не іспанське, але не китайське. <laughs> Тому тоді ще китайці не виробляли стільки прикрас, імітації і таке інше. Так що добра, гарна брошка середини ХХ сторіччя. А ось ця брошка, якось я її відразу помітила, вона не дуже такого звичного дизайну, то мені вже було цікаво. До того ж, якщо подивитися на оцю металеву частину, як зроблені оці, ну я не знаю, як сказати, кутики, бо це не пелюстки, пелюстки ж оці округлі, а може це теж пелюстки можна назвати. Але я подивилася і побачила, що тут дуже цікава робота, я кажу про лінії на цих пелюстках, що характерна десь для майстрів 19-го, початку 20-го сторіччя. Хоч загалом, от якщо казати за стилем, брошка нагадує епоху ар-деко, 20-30 роки. Якщо подивитися на зворотній бік, багато хто навіть подумає, що це щось таке неясне, пластик якийсь. А я так подивилася на зворотній бік і відразу зрозуміла, що це не пластик. Або, ну так сказати, якщо це натуральний пластик. Тому що це панцир черепахи. Панцир черепахи чому називають пластиком, натуральним пластиком? Тому що якщо його спеціально обробити, виварити в гарячій-гарячій воді, то цій масі можна придати будь-яку форму. Розумієте? Тому його називають натуральним пластиком. І це досить стара брошка.
Це можна побачити саме по тому, як виглядає застібка, тут кріплення. Отут тромбон. Тромбон дуже цікавий. От бачите, як воно? Отак виймається. Отак. Бачите, це всередині оцеї металевої частини знаходиться цей тромбон. І там вже отак відкривається. І я того не розгляділа, коли покупала, а потім вже вдома почала цілеспрямовано шукати брошки з черепахового панцирю епохи ар-деко. І знайшла брошку з такою ж застібкою, і там було сказано, що тут написано «Депосе». Ну, я почала придивлятися і знайшла, що у мене теж написано «Депосе». Може, ви зараз і не побачите, але тут є таке маркування. А «Депосе» – це маркування, яке ставилося на французьких прикрасах. Тож брошка зроблена у Франції. До речі, був такий напрямок у моді того періоду. І робили брошки не тільки з самого панциря, але й прикрашали їх. Прикрашали деталями, такими як марказити, чи пластинками срібла, чи пластинками золота. Це було в той час модно. І я, знаєте, так дуже зраділа, що підтвердилася моя ідея, що це саме брошка, яка має вже свої 100 років. Уявляєте собі. До того ж, зараз заборонено робити такі речі, як прикраси, наприклад, з панцирю черепахи. Тож це не виробляється вже давно. В Європі є норми, і тому ці брошки вже це історія, чиста історія. Прийшла додому, достала свої прикраси, які у мене є. І знаєте, їх не так вже і багато. Якщо вам цікаво, нагадаю, що у мене є отакий морський коник. Отака прикраса для того, щоб носити, ну, хустку, наприклад, отак фіксувати. І оце черепахова, саме черепаха зроблена з черепахового панцирю. І, як виявилося, досить цінна отака брошка, такий метелик. Ну, те, що він з панциря, я помітила ще тоді, коли я це знайшла і купила. До речі, дуже дешево купила. Було воно на одному розвалі. А Те, що тут пластинки з золота, я вже прочитала в інтернеті, тому що знайшла, ну, саме такого метелика. Трошки форма крилець інша була, а оці пластинки – це золото. Потім придивилися, ну, справді схоже на золото. Тож, моя невеличка колекція брошок з черепахового панцирю сьогодні поповнилася. І це мені дуже-дуже приємно. Як і наступна брошка, яку я вам покажу. Вони мене викликали самі великі емоції сьогодні. І брошка, яка у мене викликала найбільше емоцій сьогодні, такі радості, це була оця брошка. Тому що коли я її побачила, я взяла її, тільки у мене була думка, скільки він зараз скаже, тому що якщо дуже дорого, я її <laughs> все одно візьму. До того ж продавця, де я це побачила, у нього не дуже маленькі ціни. Ну, але ж іноді, коли мені щось дуже-дуже подобається, я вже думаю, ну, треба все ж таки розуміти, що дуже цікаві речі неможливо купити дуже дешево. І до того ж, такі прикраси, ну, на нашому ринку зустрічаються дуже рідко. От за весь час, що я шукаю, дивлюся, я бачила, ну, може, 3-4 прикраси, зроблені саме так, але не такі старі, не з такою історією, як ця брошка. Справа в тому, що ці прикраси виробляють і зараз. Це такий напрямок великий для майстрів з Бразилії, де матеріал для виготовлення цих прикрас дає сама природа. От я вам зараз покажу один сувенір, який я купила у магазині Second Hand. Я такі речі не дуже звертаю увагу і не покупаю такі речі. Але це я купила. От дивіться. От така проста собі тарілочка, тут щось таке теж просте. Але можна побачити, що це зроблено з крилець метелика Морфо, який має от такий красивий вигляд, що воно так переходи йдуть синій, трошки зелений виходить, бо бірюзовий, щось таке. Це теж частинки крилець метеликів. Ну, а в центрі от саме ця головна героїня цих прикрас. І якось вже давно, роки тому, я показувала вам, що я знайшла отаку брошку Ріо, да, Ріо де Жанейро. Ось покажу вам. І знайшла сережки. Ось так. Ну, вони нібито як комплект виглядають, бо в них і однаковий дизайн, нібито річка тече, тут якісь там пальми, там якісь гори, ну таке. Але вони виготовлення різного, тому що тут написано Бразиль, а тут написано England. Вони англійські. І це такий варіант, ну, щиро кажучи, туристичний. А ця брошка, вона не туристичний варіант, а та прикраса, яка саме отак от з крильців цього метелика зроблена основа. І нічого такого, там пальми якісь, там пейзажі, символи, такого нічого немає. І от, якщо ви придивитесь, ви побачите, ось частинки цих крилець отакими полосками йдуть. І хоч я побачила, що тут є пошкодження, але я подумала, все одно я хочу її взяти, бо вона така гарна, вона така велика. От я вам скажу, я прийшла додому, почала дивитися в інтернеті, і отаких брошок, які мають от просто такий чистий, як сказати, без сувенірного плану, їх дуже мало. І ті, що є, я так дивлюся, думаю, от є одна, друга є. Але потім дивлюся розміри, і вони такі 2 сантиметри, 4 сантиметри, а ця 8 сантиметрів. Уявляєте собі, вона велика. І <clears throat> отакий у неї зворотній бік. Як бачите, тут є маркування Морфо. І ще маркування дуже маленьке, ну так, з такими маленькими пробами маркували срібло десь там в 20-х, 30-х роках. Тут тромбон. Так от, ця брошка для мене дуже важлива, тому що це 20-ті роки, це дуже гарний дизайн, такий великий розмір. Ну, трошки пошкоджена, але воно не дуже і помітно, і до того ж це не так принципово для мене. Але шедевр у мене сьогодні інший.
Коли побачила цю брошку, вона мені сподобалася. От дивіться, як цікаво виконано цю троянду, оці пелюстки, нібито вони з тканини якоїсь шовкової, м'ятою може. Ну, таке дуже цікаве рішення. Я подивилася, думаю, яка красива брошка. Цікаво, чи має вона якесь походження. І виявилося, що вона має походження. Бо тут є маркування Christian Dior Germany. Я зраділа, купила цю брошку і почала шукати інформацію в інтернеті, знайшла, що брошка ця зроблена в 50-х, 60-х роках. Нагадую, саме в 55-му році Christian Dior підписав угоду з фірмою Henkel і Grosse, що вони мають ліцензію на випуск саме прикрас з маркою Christian Dior. Тому тут Christian Dior Germany написано на маркуванні. Ну і, знаєте, завжди, коли щось знаходжу, дивлюся, які там ціни в інтернеті на ці прикраси. От такого типу брошка з панцирю в інтернеті коштує 60-70 євро. Отакого типу брошки з крильцями Морфо, ну, щоправда, меншого розміру, кажу, половину цієї, наприклад, вона коштувала щось таке 150-200 євро, вже дорожче. Відкриваю я Etsy, і перше, що мені виходить, троянда від Крістіана Діора, оце. 440 євро. Я, знаєте, так посміялася і думаю, от я зараз зроблю фото, а зараз пошукаю, подивлюся, мабуть, це найдорожчий варіант. Далі буде щось дешевше. Відкриваю наступну сторінку на тому ж Etsy. Бачили, які ціни? Я ще вирішила пошукати, думаю, ну не може бути такого. Що я знайшла?
От коли я побачила ціну 1200 євро, я вже зупинилася. Ну, я вам кажу правду, так я і дивилася. Перша, яку показали, була найдешевша, а далі більше, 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 більше. Тому я подумала, ну, добре, зроблю її сьогодні шедевром. Бо, якщо казати про ринкову ціну, то виходить, це найдорожче, що я сьогодні знайшла. Нехай буде сьогодні шедевром. Нагадую вам свої знахідки сьогодні і питаю вас, а що вам сьогодні сподобалося більш за все? Я всім дякую за увагу, як завжди чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.